Війна в Україні триває понад два роки, що забирає величезні ресурси обох сторін конфлікту. У тому числі йдеться і про людський ресурс, тобто солдатів для фронту. В Україні весь цей час триває активна мобілізація, а в Росії складається враження, що мобілізація не проводиться. При цьому Росія має достатньо ресурсів для продовження війни. І в цьому випуску ми поговоримо про мобілізацію в Росії, яким чином вона відбувається і який має ефект. Для початку варто поговорити про мобілізацію в Україні та Росії. Процес мобілізації в Україні розпочався із вторгненням Росії на територію, тоді було оголошено загальну мобілізацію, яка триває й досі. Фактично сам процес мобілізації не припиняється, проте насправді то прискорюється, то сповільнюється. На початку війни процес йшов простіше, було безліч добровольців. Через два роки війни він ускладнюється тим, що добровольців вкрай мало, а потреба в людях є. Періодично це ще й супроводжується різними ексцесами, коли мобілізація проводиться насильницьким чином. З початком війни Росія не проводила мобілізацію, та й взагалі було заявлено, що це спеціальна військова операція, тому логічно, що жодної мобілізації не повинно бути. Проте вже ближче до літа двадцять другого року Росія почала стикатися з нестачею особового складу, а восени він став відчуватися критично, багато в чому завдяки цьому українській армії вдалося вдарити по російських позиціях на Харківському напряму та швидко звільнити суттєву частину Харківської області. Росії просто не було ким перекривати деякі ділянки фронту, а в регіоні було досить мало військових. У зв'язку з цим вже двадцять першого вересня двадцять другого року в Росії розпочалась мобілізація. Влада зазначила, що вона часткова, а метою мобілізації було набрати триста тисяч осіб. Активно сама мобілізація проходила близько місяця. Путін заявив про її припинення, водночас документ про завершення мобілізації так і не був підписаний і фактично він діє й досі. Тобто, за бажанням, активізація даного процесу може відбутися в будь-який момент часу без зайвих бюрократичних зволікань. Активні мобілізаційні процеси і справді у Росії завершилися, проте процес триває тією чи іншою мірою. Сама ж російська влада дає обіцянки, що нової хвилі мобілізації не буде. І тепер перейдемо ж до основного питання, як Росії вдається поповнювати армію без активної мобілізації. По-перше, процес прихованої мобілізації так чи інакше триває, проте невеликими темпами, а з огляду на розміри та населення країни це не відчувається так критично. Активну мобілізацію в триста тисяч і справді було проведено одноразово, проте самі процеси продовжуються й досі. Мобілізацію зазнають тисячі людей, а періодично з'являються новини навіть із облавами, як правило, на мігрантів, які нещодавно отримали російські паспорти та не встигли пройти військову службу. Опозиційні ЗМІ періодично пишуть про мобілізацію студентів та розсилання повісток за різними категоріями людей.
Публічна мобілізація та повістки також використовуються як покарання за якісь провини, на думку російської влади. Під роздачу потрапляють блогери, музиканти та інші діячі. Так що процес до певної міри триває, проте залишається ледь помітним для звичайного спостерігача. Однак зрозуміло, що ці процеси не покривають всіх потреб російської армії. Друге – це мобілізація у в'язницях, розпочата ще Пригожиним у П В К «Вагнер» і продовжується й досі. Мобілізаційний потенціал у російських в'язницях немаленький. Офіційно представники С К заявляли, що на момент двадцять третього року у в'язницях перебуває двісті шістдесят тисяч осіб, більшість із яких чоловіки. Російська влада ще у двадцять другому році вигадала схему, як можна проводити мобілізацію у в'язницях. Спочатку це робили через П В К «Вагнер», особисто Пригожин їздив по в'язницям і займався вербуванням ув'язнених, обіцяючи, що через півроку після проходження фронту ув'язнених помилують. Багато хто погоджувався, особливо ті, хто мав великі терміни. І справді, через шість місяців, хто виживав, зміг набути свободу. Така угода дала російській армії додатковий мобілізаційний ресурс, лише за заявою Пригожина їм завербовано п'ятдесят тисяч осіб. Крім нього, вербуванням займалися й інші органи та П В К, а після його смерті тенденція не згорнулася. Наразі вже процес не так активно відбувається, ресурс себе вичерпав, проте довгий час допомагав Росії поповнювати війська. Третє – це вербування найманців у третіх країнах, чим Росія також почала займатися ще у двадцять другому році і продовжує сьогодні. Точних даних щодо цього досить небагато, проте найманці з різних країн так чи інакше, але стали нерідким явищем на українських фронтах. Деякі з них потрапляли в полон, деякі гинули, і це ставало відомо публічно. Росія займається вербуванням у країнах третього світу, пропонуючи зарплати в рази більше, ніж у цих країнах. Вище згадана П В К «Вагнер» також свого часу займалась вербуванням іноземців. З останнього найрезонанснішим стало вербування жителів Непалу на війну в Україну, що викликало навіть скандал на високому рівні. Видання сі ен ен писало, що Росії вдалося завербувати близько п'ятнадцяти тисяч непальців для війни. І це тільки в одній невеликій країні, масштаби цього можуть бути вкрай великими, про що ми й не підозрюємо. Активне вербування продовжується в країнах Африки та на Близькому Сході. Четверте – це добровольці, які йдуть воювати за ідейними принципами. Незважаючи на те, що багато хто недооцінював російську пропаганду до початку війни, вона виявилася вкрай ефективною. Десятки мільйонів людей виявилися солідарними з пропагандою Кремля і вкрай довірливо до неї ставляться. Натомість з'явилися і добровольчі батальйони, які займаються рекрутингом, різні патріотичні організації тощо. Ідеологічна обробка населення відбувається відносно успішно, тому і тут російська армія поповнюється. Точної кількості саме добровольців неможливо сказати, оскільки вони йдуть із наступною категорією контрактників.
П'ята – це контрактники, одна з наймасовіших категорій. Ще до війни багато жителів бідних регіонів йшли до армії на контракт, оскільки це був для них чи не єдиний соціальний ліфт для більш-менш нормального життя. Зарплати військових у Росії завжди були вищими за середні, тим більше, якщо йдеться про депресивні регіони. З початком війни ставки зростали і розпочався масовий рекрутинг до російської армії для війни в Україні. Зарплати відрізняються від регіону та різних факторів, однак у середньому вона становить двісті — двісті п'ятдесят тисяч рублів на місяць. Знову ж таки, повертаючись до рівня життя в регіонах, це величезні гроші. У найбідніших регіонах Росії середні зарплати коливаються близько двадцяти п'яти тисяч рублів, а армії оклад пропонують буквально в десятеро більше. Більше того, регіональна влада також намагається стимулювати процес мобілізації і робить одноразові великі виплати. В деяких регіонах вони досягають п'ятисот тисяч рублів, що також немало. Саме грошове питання стимулює десятки тисяч росіян добровільно йти на війну, до певної міри також перетворюючись на найманців, які йдуть воювати виключно за матеріальні інтереси. Паралельно з тим у Росії виникла і ціла сітка різних П В К, які також залучають людей до своїх підрозділів за матеріальні винагороди. Цікаво, що в Україні зарплати військових загалом схожі, проте люди не готові ризикувати своїм життям заради грошей. Окремо варто сказати пару слів про строковиків, ними спочатку тільки затикали діри, коли не вистачало бійців, навіть у перші тижні війни. Однак у нинішніх реаліях строковиків на фронт не відправляють, це важливий соціальний чинник, у чеченську війну це викликало найбільше суспільне обурення. Сьогодні назріває питання, а чи зміниться щось після виборів Путіна? Низка західних ЗМІ розмірковує про те, що саме після виборів Путін може оголосити про повну мобілізацію. Теоретично це може статися, хоча у нинішньому становищі Росії потреби для цього немає. Першу хвилю мобілізації було оголошено лише після того, як стало зрозуміло, що ситуація критична, зараз на фронті ситуація погіршується для української сторони. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що в Кремлі знайшли способи, як поповнювати армію без масової мобілізації населення. Так поповнення досягається за рахунок мобілізації ув'язнених, вербування найманців за кордоном, а також за рахунок добровольців і контрактників, які готові служити в російській армії. Такий формат набору дозволяє Росії не вдаватися до повноцінної мобілізації, а проводити її у вкрай м'якому форматі. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.